Проєкт «Інсайт». Вітаю всіх глядачів, вітаю всіх слухачів. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо впродовж найближчих 20 хвилин про те, як правильно ставити цілі, як побачити мету і йти до неї. Так, і цьому нам допоможе Вероніка Монарх, тренерка з особистісного розвитку. Вітаю вас, пані Вероніка.
Добрий день.
Дякую, що погодились на таку розмову. Вона водночас нібито проста, але з іншого боку, досягти мети не так вже і просто, так? Хоча пару технік, я сподіваюся, ви нам сьогодні розповісте про них, розкажете, як, на що правильно звернути увагу, щоб дійти все-таки до своєї мети, як правильно сформулювати мету.
Угу.
Я дозволю на самому початку розказати одну таку історію, яка трапилась з моєю знайомою. Вона дуже хотіла зробити зуби. Ну, така абсолютно банальна історія, ну, життєва історія, так.
Жизненно.
І вона так хотіла зробити зуби, зробити нові зуби. Вона так про це говорила, вона потрапила в аварію і, зрештою, зробила нові зуби. Ціль була досягнута. А от питання, яким шляхом?
Але яким шляхом?
От давайте ми тепер почнемо говорити про те, що таке взагалі ціль.
Угу.
Чим вона відрізняється, наприклад, від мрій. Так, кожен хоче бути багатим, здоровим, щасливим, але не кожен до цього прагне, так? Не кожен ставить собі таке за ціль, а просто мріє. От чим відрізняється ціль від мрії?
Клас. Дякую. Ну, ви знаєте, почну з того, що думки матеріалізуються, це однозначно, і та історія, якою ви поділилися, вона якраз про те, як наші думки, які десь неправильно були закладені або неправильно озвучені навіть в нашій голові, вони матеріалізувалися трошки в іншому напрямку.
Угу.
Якщо говорити про мрії і говорити про цілі, то, в принципі, вони відрізняються. І я зараз поділюся такою суттєвою різницею, яка нам дасть можливість зрозуміти, чому нам потрібно мріяти і чому нам важливо ставити цілі. Якщо ми говоримо про мрії, то мрії – це поняття абстрактне, це щось уявне, яке не підкріплене у часі, щось таке, що ми собі плануємо колись там, воно щось десь буде, відбудеться. Якщо ми говоримо про ціль, то це конкретна дія, конкретні кроки, які ми маємо зробити з баченням чіткого кінцевого результату. Суттєва відмінність мрії від цілі – це відповідальність. Бо коли ми говоримо про мрію і коли ми мріємо, ми займаємось пасивну участь в нашому житті.
Угу.
Ми надіємося на Бога, на Всесвіт, на події, на обставини і не беремо відповідальність за ті дії, які можемо зробити. Якщо ми говоримо про цілі, то тут ми являємося повністю активними учасниками нашого життя. Чому? Тому що ми шукаємо ресурси, ми шукаємо можливості і ми чітко проплановуємо, розплановуємо ті кроки, які маємо зробити для того, щоб ці цілі досягнути. І, <clears throat> напевно, Напевно, одна із важливих таких технік, яку я одразу озвучу, так, щоб поки у нас є час.
Так.
Коли ми ставимо цілі, можливо, наші слухачі і глядачі чули, можливо, ні. Є така техніка, яка називається SMART. Що це за техніка? Якщо в перекладі з англійського, це означає, що наша ціль, кожну, яку ми собі прописуємо, ставимо, має бути конкретна, має бути виміряна, має бути реалістична, має бути приваблива і має бути прописана у даті, в терміні. Тобто ціль не являється ціллю, поки вона не прописана в календарі. Тобто будь-яке ваше бажання, яке ви хочете реалізувати, і ви вже бачите десь свідомо, да, це кінцевий результат, ви маєте прописати вкроково, в термінах і, відповідно, з чіткою характеристикою того, що ви хочете мати і що ви хочете отримати в результаті. Якщо ми говоримо про мрії, то це просто загальне бачення. Тобто ми там хочемо на Мальдіви. Ну, наприклад, да, зазвичай, пам'ятаю, така навіть пісня була «Хочу на Мальдіви».
Угу.
Ну, це просто мрія, бо ми не знаємо, коли ми туди хочемо полетіти, з ким хочемо туди полетіти, в які терміни і за який час.
Ми хочемо просто там опинитися і там бути, так.
Да. Ну, ні, ну мріяти дуже важливо. Ви знаєте, я зазвичай, окрім того, що ж тренер з особистісного розвитку, я коуч практикуючий і <clears throat> авторка коуч-бранчів. І от вже майже 2 роки я завжди говорю про те, що мрії – це наше паливо для життя. От автівці треба бензин, да, або дизель.
Угу.
Так само і кожній людині потрібно мріяти, бо мрії дають нам мотивацію, дають нам енергію для того, щоб жити. То одна із класних технік, яку можна вже брати з собою в 2024 рік, це намріяти. Тобто взяти листочок паперу і написати на ньому 50-100 мрій. Просто які будь-які приходять вам в голову. Ну, мріяти ж не шкідливо, пам'ятаєте, знову ж ми з піснями сьогодні Монатіка.
Так.
От це запустить певні механізми в нашій голові і дасть нам можливість зрозуміти, ого, скільки ми всього хочемо. І окремі з цих мрій потім можна повибирати і з них зробити певні цілі, і вже з цілями активно і кроково працювати.
Люди бояться мрій.
Да. Да, люди бояться мрій, люди бояться відповідальності, і люди взагалі загалом бояться. Ви знаєте, чому не досягаються цілі? Є три причини. Перша із них – це страх. Ми боїмося, що щось не вдасться.
Угу.
Ми боїмося, що якщо щось вдасться, що скажуть люди. Ми боїмося, що нам треба вкладатися, щоб щось відбулося, да, від нас. Тому перше – це страх. Друга причина, чому цілі не реалізовуються, або наші мрії, да, так і лишаються мріями, це ми не віримо. Ми до кінця не віримо в те, що це може бути в нашому житті, це може бути з нами, ми, власне, автори свого життя, і ми можемо впливати на нього. І третя причина – ми не беремо відповідальність на себе. Ми, ну, ніби так, відлаштовано, знаєте, так, ну, хтось може, хтось допоможе, а може ні, а може це і не моя мрія. До речі, дуже часто я стикаюся з тим, коли працюю в індивідуальних консультаціях, що є цілі, які не людина собі поставила сама, їй їх нав'язали. Да? Їх нав'язав соціум, їй нав'язали батьки, сусіди, знайомі, реклами.
Реклама та сама.
Да. І вони в кінці цілі десь кажуть, у мене не вдалося. Чому не вдалося? Бо ціль не твоя, бо ти її першочергово вибрала неправильно. А якби була твоя, все вдалося. Але хочу сказати, що і помилок боятися не потрібно, бо помилки – це наші можливості для розвитку. Тобто будь-який досвід, негативний чи позитивний, це є досвід. Ви знаєте, я коли захищала кандидатську дисертацію і проводила дослідження, і я дуже переживала, що в мене там зразки ґрунту досліджували. Я переживала, щоб там були пестициди. На що мені мій дипломний керівник сказав, ну дивись, якщо їх там немає, це теж результат. І це прекрасно. Якщо вони там є, ну це результат. Тому і погано, і добре – це результат, і можливість нам далі рухатися, зробити певні висновки, проаналізувати, яка стратегія спрацювала, яка не спрацювала, і піти далі. Але точно не опускати руки, не сидіти, плакати і говорити, і, знаєте, як то кажуть, слово таке сєтувати, ну, да, на судьбу, на долю і казати, що вона мене не любить.
Угу.
Ну, любить. Просто ти почни діяти, і все відбудеться, і перелаштує своє оце негативне мислення на позитивне.
В моєму досвіді, так, ну я можу сказати, що в мене вже якийсь невеличкий досвід є спілкування з людьми. Я зустрічав людей, і я скажу досить часто, які нічого не хочуть змінювати на краще. От вони вважають, що від них нічого не залежить. Просто не залежить. І взагалі працювати над собою – це дурниця. Таких людей можна виправити, чи просто лишити, хай вони будуть в своєму, так мовити, такому колі думок і хай з цим живуть.
Ви знаєте, це прям для мене дуже болюче питання, тому що я в певний період свого життя, відтоді, коли я вже стала практикувати коучинг і заходи проводити, я включала спасателя, знаєте, я рятівника, я намагалась врятувати всіх, я намагалась всіх запросити, показати, дати зрозуміти, що воно працює, що ці техніки працюють, що їх варто зробити. Але є така категорія людей, знаєте, які займають позицію жертви. От те, що ви сказали.
Угу.
Ви їх не зрушите з мертвої точки, поки вони внутрішньо самі не захочуть щось змінити. Бо, розумієте, у кожної людини є право вибору. Вона може здатися, а може боротися. І якщо цю людину, яка в ролі жертви, якій завжди всі погані, ви будете тягнути, ну, нічого не дасть. Ви просто будете тягнути, а вона буде далі говорити, що все погано. Ну, враховуючи там, що брак часу, розказала анекдот про болото, да, що тягне, а мені ні, мені тут класно в цьому болоті. Нічого не зміниться. Тому краще працювати з тими людьми, які хочуть. Можливо, вони не вміють, можливо, вони десь бояться, але вони хочуть змін. Вони прагнуть змінити своє життя на краще.
Мозок – це та річ, <clears throat> той орган, так, який продукує наші думки. Ну, ми так прийнято так думати, так?
Угу.
Що це робить мозок. Чи є ще якісь органи, можливо, вони не такі явні, так, в тілі людини, чи біля людини, навколо неї, які допомагають мозку синхронізуватись, щоб досягти якоїсь мети? Я говорю про душу, так? Ну, я бачу, ви зрозуміли мене.
Угу.
Чи, можливо, це має бути якась підсвідомість, яка теж буде допомагати працювати для того, щоб досягнути своєї мети?
Знаєте, для досягнення будь-якої мети нам необхідно наповнення. І в першу чергу нам необхідні сили. Бо ще одна причина, чому ми не досягаємо мети, і на що треба звернути увагу, це наші сили. Іноді ми видихаємося на шляху, да, до цілей певних. І тут я дуже, дуже часто наголошую про те, що є чотири, і те, як я кажу, чотири канали наповнення нас, кожної людини. Це наш мозок, це наші думки. І тут я скажу, що треба думати те, що хочеться, а не те, що думається, бо зазвичай у нас дуже багато непотрібних нам думок.
Угу.
Другий канал наповнення – це наша душа, це наші емоції. Ми маємо наповнювати себе позитивними емоціями. І для кожного ці моменти радості, вони будуть різні. Я проводила на одному заході таку практику, коли просила, напишіть, будь ласка, 30 моментів для радості. І вони були зовсім різні. У кожної з дівчат, жінок свої моменти радості. Тому шукати ці моменти радості, тобто душа. Третій канал наповнення – це наше тіло, це фізична енергія, що відповідає, це спорт, це правильне харчування, це вода, яку необхідно пити, <clears throat> відповідно, піші прогулянки, да, тобто свіже повітря. І четверте – це духовне, про те, що ви сказали, це щось таке, коли, от, знаєте, в моменти, коли нас захоплює подих. Ну, для когось це може бути просто запалена свічка, для когось це походи в храм, для когось медитація. Але коли ми наповнюємося, наповнюємо себе, у нас відчувається прилив сил, енергії, і тоді і думки краще думаються, і тоді наші цілі, вони швидше реалізовуються, бо ми більш здоровіше себе відчуваємо.
Угу.
Тому, да, ось, ну, 4 канали наповнення однозначно.
Вероніка Монарх, тренерка з особистісного розвитку, у нас в ефірі. Говоримо, як правильно ставити цілі. І згадується такий анекдот, коли один чоловік дуже просив Господа виграти лотерею, так, він каже, то хоч лотерейний квиток купи. Да?
Да.
Якщо ми, наприклад, беремо явну таку ситуацію, яка турбує, в принципі, дуже багатьох людей, людина хоче собі житло, так, власне житло, що власне таке гніздечко сімейне.
Угу.
Що потрібно для цього зробити? Так? Ну, я зовсім так беру широко, так, але, ну, зрозуміло, крім того, щоб працювати для того, щоб знайти кошти, так, на це. Але як правильно поставити мету собі на житло?
Угу. Ну, давайте вернемося до нашої технології SMART, яка конкретно ми маємо зрозуміти, яке житло ви хочете, одну квартиру, да, однокімнатну квартиру, двох, трьох, в якому районі ви хочете це житло.
Так.
Тобто ми маємо конкретно поставити ціль.
Друге, на що ми маємо звернути, ціль має бути в чомусь виміряна. Да? Квартира, тобто яка квадратура цієї квартири, на яку суму ми розраховуємо цієї квартири, да? Тобто від якої. Третє – приваблива, да? Тобто тут вже нам важливо зрозуміти, для чого нам ця квартира. Бо коли є відповідь на питання для чого, да? Ну, бо ми маємо розширюватися, наприклад, да? Бо у нас там поповнення в родині, або там у людей там з'їжджають вони, або одружуються, або там більше. Тобто коли є відповідь на питання для чого, тоді вже тут у нас розширюється. Ну і відповідно реалістична, тут для себе дати чесну відповідь, чи можу я собі це дозволити, якщо я не можу, хто мені може допомогти в цьому, чи можливо допомога батьків, чи можливо ми можемо взяти позику, чи можливо ми можемо, тобто прорахувати всі варіанти, де можна взяти реалістично, да? Сісти і продумати, чи я можу собі цю квартиру, наприклад, в цьому році або через скільки років чи місяців я можу собі її дозволити. І відповідно прописати в термінах, тобто за який час ви цю квартиру хочете собі придбати. Особисто знаю багато випадків того, бо діляться зі мною мої клієнти, коли дійсно ніби така проста, проста ціль, але з іншої сторони важка, коли вона прописана чітко, вона дуже швидко реалізується. Ну, так було на прикладі в мене з клієнтом з машиною. Він дуже хотів машину, і я кажу, ну пропиши її, коли, якого кольору, якої марки, скільки тобі потрібно на те, щоб її зібрати. І за півроку він цю машину реалізував. Ну, звісно, бо були можливості, бо були варіанти, як це зробити. Але тут треба реалістично ставитися. Да? Ми можемо хотіти квартиру за, там, я не знаю, за $1 мільйон, враховуючи там, а заробляти $1000 в місяць. Або ми можемо розуміти, що ми можемо купити квартиру, ну, я не знаю, скільки зараз, 60-70 тисяч, да, десь доларів, ну, плюс-мінус двох.
Це хороша квартира.
Це хороша, да?
Так.
<laughs> Двох-трьохкімнатну. І скільки нам необхідно на неї відкладати, або вже у нас є якийсь певний стартовий капітал. Тобто я за те, щоб конкретизувати, да? Тобто малювати в собі оцю картинку. Ну, ще говорять дівчата, і вже 2 роки підряд проводжу цю карту бажань, візуалізацію своєї мрії, намалювати її у себе в уяві. Рекомендую, да, зробити фотографії, можливо, якісь там слайди того, якою ви хочете бачити її. Я не знаю, ну пам'ятаєте, там на холодильник вішали колись, ну зазвичай це для жінок, щоб схуднути перед літом, отак і квартиру. Повісити її десь в невидному місці або в блокноті відкривати і візуалізовувати, запускати в себе в голові оці картинки вашої квартири. І ця думка буде постійно вас гріти, ну і відповідно ви будете робити кроки для того, щоб реалізувати і зробити її реальністю те, що було мрією.
Як мріяти в час змін, як в Україні зараз, так? У нас війна, ми ніхто не знаємо, що з нами буде буквально за 5 хвилин. Так, ну, дійсно, ми ж не знаємо. Отака є невизначеність. Як тут бути, як себе заспокоїти, так, і як щось планувати? Чи взагалі варто планувати в такі часи?
Варто. Варто мріяти, варто планувати і варто не відкладати життя на потім. <clears throat> Я дуже часто про це говорю і постійно говорю про те, що наше життя відбувається, поки ми з вами ось тут сидимо, наше життя проводимо ефір, наше життя відбувається, поки ми будуємо плани.
Угу.
Наше життя відбувається, поки ми сидимо в Instagram або спілкуємося з близькими.
Зараз.
Зараз, на даний момент, знаєте, і дуже мені подобається вислів Алли Клименко про те, що ти не потрібний своєму минулому, але ти потрібний своєму майбутньому.
Майбутнього, по суті, немає, так. Угу.
Задумайтеся над цим. Тому варто мріяти, варто планувати. І ну, вже на завершення, як то кажуть, розкажу дуже смішний випадок. Моя дуже гарна подруга, ми поверталися з Львову, це був Супервумен форум, і ми їдемо в машині. Вона каже, от скажи мені, хто такий оптиміст? Я одразу думаю, так, нагадаю якісь певні такі, може, вислови. Кажу, це людина, яка на останні гроші купить собі гаманець. Вона, ні, це людина, яка за півроку бере квиток на свого улюбленого виконавця. Я кажу, ну, крутяк. От, напевно, про це, да? Коли ми віримо в краще, коли ми розуміємо, що, ну, життя проходить, і просто сидіти і чекати – це не варіант, то і питання тоді не виникає, чи мріяти, чи планувати. Звісно, жити. Жити тут і зараз, сьогодні, бо це найкращий час. Іншого не буде.
Наскільки, от ви сьогодні згадували таку річ, що потрібно чітко спланувати, що ви хочете, так? Наскільки з вашої практики в мене так не було, я скажу зразу.
Ага.
В мене дуже було близько, але не 100% так, як я хотів, так? Коли я собі ставив якісь цілі і йшов до них.
Угу.
Але мені вони подобались, вони іноді краще були, ніж я хотів того. Оцей от прорахунок, так, чіткий, на скільки відсотків він з практики збувається? Тобто стає таким, який ти його прораховував.
Ну, я вам скажу так, що, знаєте, Всесвіт така штука, що він десь коригує наші цілі. Мені дуже подобається вислів про те, що Всесвіт має для тебе три відповіді: так, так або пізніше, або я що маю щось краще для тебе.
Угу.
Тому іноді обставини складаються таким чином, що на перший погляд нам здається, що все йде не за планом, да, і не так, як ми б собі хотіли. Але в кінечному, да, в кінцевому результаті ми розуміємо, що так, як ви сказали, що це навіть краще, ніж було. Да, ніби якісь там ніби погані речі якісь, ну, незрозумілі, але вони роблять класні, круті зміни в нашому житті.
Ніж я хотів, так.
Тому, ви знаєте, в якісь моменти треба просто довіритися. Довіритися тій ситуації, яке довіритися тому, що ви вже, в принципі, зробили. Якщо ви зробили по максимуму, то я рекомендую відпустити і дати можливості вже, як то кажуть, всесвіту попрацювати на вас. Ну, тобто, що було, то вже, відповідно, буде так, як воно має бути. Ну, ви не зміните, якщо не можна, да, якось десь докрутити і підзмінити.
А взагалі, знаєте, дуже круто проаналізувати ті шляхи, як ти дійшов до тієї мети, так? Думаєш, що ти ображаєшся на ту людину, яка, наприклад, тебе попросила з роботи, я умовно говорю, так?
Угу.
А виявляється, вона тобі дала можливість, щоб ти знайшов кращу роботу. Це ж я говорю замість вас, так, як тренер з особистісного розвитку.
Та це, слухайте, це однозначно. Ви мені кажете за роботу, я одразу нагадую приклади.
<laughs>
Ну, однозначно, тому що спочатку ми думаємо, що це якісь погані дії, да, відбулися, і людей ми ненавидимо, ми злі на них.
А це перехід, вони тебе переводять.
Але це навпаки так круто, і ти маєш бути вдячним людям і подіям, які відбулися. Ви знаєте, от, я б рекомендувала нашим глядачам і слухачам зробити дуже класну техніку. Вона дуже проста, я її часто рекомендую, я думаю, що вони всі її чули. Це звичайне колесо балансу. Да? Тобто, щоб проаналізувати рік, який пройшов, і подивитися, що відбулося, і на що звернути увагу в наступному, намалювати просто велике, велике коло, поділити його на сектори.
Угу.
Зазвичай їх 8, але може бути, що у кожної там, у мене, я, наприклад, нещодавно робила 15 було. І от ці сектори, відповідно, прописати, наскільки від 1 до 10 ви задоволені цією сферою життя, в що ви вкладали енергію в цьому році.
Угу.
Проаналізувати і подивитися, що ви будете робити в наступному році.
Отже, аналізуємо. Дякую. Вероніка Монарх, тренерка з особистісного розвитку в проєкті «Інсайт», розповідали про як правильно ставити цілі. А проєкт «Інсайт» на сьогодні завершується. На все добре, до побачення.
До побачення.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.